Береги Каліфорнії – це епічне видовище для будь-кого. І я завжди був в захваті від припливів та відпливів. А в районі Half Moon Bay, якщо знати, де бути під час відпливу, у вас є шанси знайти дуже цікавих істот. Зазвичай я сам чудово знаходжу тварин, та сьогодні я буду під керівництвом справжнього експерта. Аарон Санчес – людина-пригода. Із самого дитинства він захоплюється океаном і обожнює тварин. Останні десять років він провів незліченну кількість годин, досліджуючи відпливні калюжі, в яких він знайшов і сфотографував істот, більше схожих на прибульців. Як це працює? Ми зайдемо у воду і просто зачерпнемо відром? Іноді може пощастити. Ми прогуляємося і будемо сподіватися, що натрапимо на якусь істоту, бо зараз відплив. Та насправді ми хочемо знайти місця, де тварини можуть ховатися під камінням. Коли починається відплив, вони потрапляють у пастку і чекають тут. А під час припливу вони тікають і продовжують життя. Тоді вирушаємо і подивимось, кого ми зможемо знайти. Ходімо. Менш ніж за п'ять хвилин пошуків Аарон натрапив на першу знахідку дня. Гей, койоте! Що? Йди но сюди. Щось знайшов? Поглянь. О, я знаю, що це.